Мануальна терапія пацієнта розбещує, так би мовити. Пацієнт після мануальної терапії не хоче займатися реабілітацією, тому що він думає, ну як мене знов заболить спина, то я знов піду там діда Петра, дядька Миколи, пані Оксани, вони мені знов щось там покрутять, вставлять, повправляють. І мені все перестане боліти. Для чого мені робити якісь вправи? Лікар, я вас прошу, які вправи? У мене нема часу, нема бажання, нема настрою і взагалі. Тому пацієнти, які ходять регулярно на мануальну терапію, їм дуже тяжко почати швидко робити вправи. А насправді, коли людина вже вперше починає відчувати якісь болі, дискомфорти в спині, це вже є перші тривожні сигнали, що вже йдуть певні дисбаланси, що вже йдуть певна заблокованість, що вже починаються певні дегенеративні зміни. І пора щось зі спиною робити, пора робити систематичне тренування. Я не говорю, що людина повинна робити там кожен день по три години вправи суто для спини. Достатньо, в принципі, тричі на тиждень по сорок-сорок п'ять хвилин вправ. Цього для загальної підтримки здоров'я є достатньо.